Привіт, друзі! Сьогодні наша команда виїхала на патрулювання Подільського району спільно з поліцією та Д Ф Т Г. Нічка буде цікава.
Наш рейд починається з поштової площі Подільського району. Поліція спільно з Д Ф Т Г «Смерч» здійснює перевірку закладів харчування на наявність порушень. Правоохоронці перевіряють кав'ярні, ресторани та бари. А ось і перші порушники. І перше порушення – розпивання алкоголю у громадському місці.
Доброго вечора. Добрий вечір. Подільське управління поліції, майор поліції Сидоренко Михайло. Ви до комендантської години спієте додому? А де ви всі проживаєте? Доброго вечора. Ну, визивайте, будь ласка, таксі і розпивати. Ховайте. Роблю вам попередження. Добре? Давайте складуйтесь, будь ласка. Я розумію, ну складуйтесь.
Извините, а вы сможете подбросить до сердца?
Ні.
Поліція робить попередження та нагадує про необхідність дотримуватись комендантської години. Перевірка продовжується. Рухаємось далі. Схоже, цей заклад нічого не порушує. Підходимо до білого наливу. Зазвичай під цим закладом чимало порушників, але не сьогодні. І ось починається дещо цікаве. Поліція помічає скупчення людей біля закладу і моментально реагує. Дивимось, що всередині. Схоже, адміністрація таких гостей не чекала. Поліція спілкується з адміністратором, а бійці Д Ф Т Г перевіряють приміщення. У закладі є люди, але, побачивши поліцію, вони намагаються миттєво зникнути.
Держите, пацаны! Не выпускайте! Белый!
Не випускати його. Не випускати.
Не надо делать резких движений.
Частина відвідувачів сховалась від правоохоронців в туалеті, але вони кажуть, просто зайшли скористатись вбиральнею.
Так ви попісяли чи опять пісять ідете?
Я, я, да, да.
Да? Ви з сумкою всім пісять прийшли?
А, ну не пускають, не пускають.
В якому смислі?
Е, не пускають. Е, да.
Документи пред'являйте, будь ласка.
Правоохоронців цікавить, чому люди в закладі після двадцять третьої години. Продовжується перевірка документів.
Всі заклади повинні після двадцять третьої години бути закриті.
Виявляється, заклад не надавав жодних комерційних послуг, а відвідувачі просто не встигли вчасно покинути приміщення. Йдемо далі. Знаки «Стоп», перевірка зброї, встановлено блокпост. А ось і перші порушники.
Бійці перевіряють документи, проводять огляд автомобіля. Водію наказано чекати екіпаж. Його очікує візит до відділу поліції та уточнення його даних. Проте поїде він не сам. Ось і нові порушники, маршрут яких тепер теж не додому.
Е, На даний час е, люди в комендантську годину е, знаходились е, в місті Києві, двигались по місту Києва. Перепусток у даних громадян нема, якісь поважні причини у них нема. Тобто на даний час машини були перевірені, нічого запрещеного не було. Е, Їх зараз супроводимо е, в пункт Подольської поліції для установи лічності, установи нема чи на них якісь там уголовних діл, чи якісь там правопорушення і тому подобне. Після цього люди будуть відпущені додому.
Окрім водіїв, є і порушники-пішоходи.
Доброї ночі. Подільське управління поліції, майор поліції Сидоренко Михайло Миколайович. На даний час, що порушуєте комендантську годину, яка причина?
Ми не встигли дойти додому.
А чого ви час не розрахували так, щоб встигнути додому?
Та йшли, йшли, але да.
Заговорились.
Перевірка документів, профілактична бесіда та пропозиція трішки зміцнити форму, аби наступного разу встигнути додому вчасно. Схоже, наш рейд завершено. Про його висновки розповідає начальник відділу превенції Подільського райуправління поліції Михайло Сидоренко.
На даний час ми знаходимося в Подільському управлінні поліції. Сейчас у нас комендантська година. Під час комендантської години ми зупиняємо транспортні засоби, також перехожих громадян, яких перевіряємо і запрошуємо до Подільського управління поліції для більш ретельної перевірки. Також в Подільському управлінні знаходиться представник Т Ц К, який перевіряє даних громадян по своїх належних базах, та в подальшому після перевірки дані громадяни покидають територію Подільського управління.